Ярмарок вакансій талантів для жінок в Кіровоградському міськрайонному центрі зайнятості провели захід у рамках проекту «Бізнес-інкубатор для безробітних жінок». Він відбувається за підтримки посольства Польщі. Зібралися на ярмарок близько тридцяти людей. Серед них переселенці, представники підприємств і майстрині. Багато з учасників показали свої таланти, принесли в'язані вишиті речі, саморобні ляльки, вироби з декору. У рамках проєкту відбулася низка тренінгів і майстер-класів із хендмейду. Представники центру зайнятості кажуть, головна мета заходу – знайомство майстринь із кіровоградськими роботодавцями, власниками магазинів і галерей. Інформаційними партнерами проєкту виступає прес-клуб «Реформ» та канал «Кіровоград».
В рамках нашего нынешнего проекта по переселенцам мы работаем с пресс-клубом и проводили ряд мастер-классов и серию обучающих тренингов, которые были направлены именно на э, обучение и получение новых навыков для людей, которые сюда переехали, которым, допустим, как-то не очень комфортно было адаптироваться. То есть мы их принимаем в свой коллектив и обучаем чему-то новому.
Пришла в надежде найти работу. Может быть, кто-то заинтересуется таким видом творчества здесь, в Кировограде. Я занимаюсь витражной живописью. Это э, картины на стекле. То есть витражными красками в любой интерпретации, чистый витраж, э, либо действительно живопись, то есть сами картины. И рамы тоже рисую, делаю сама рамы из бамбука.